Професійні водії і повністю устатковані автомобілі. Поки таким можуть похизуватись лише деякі приватні перевізники. Аби зробити столичне таксі комфортним, а головне безпечним, місто не створюватиме свою службу. Достатньо впорядкувати існуючий ринок. Нині дев'яносто п'ять відсотків перевізників працюють у тіні, тож першим кроком до змін стане його легалізація. Яким має бути ідеальне таксі? У розповіді Наталі Питель.
А у вас є ліцензійна картка для роботи?
Звісно.
А покажете нам?
А я зобов'язаний вам показувати? Я не хочу, і ви, ви не маєте права мене нічого требувати.
Перевіряти у таксистів документи можуть тільки раз на квартал під час рейдів. Карати ж нелегалів лише органи з боротьби з економічними злочинами. Та їм не до грачів. У результаті із двадцяти тисяч машин із шашечками дев'ятнадцять тисяч працюють без дозволів. Контроль за законністю послуг ініціюють перевізники, має взяти на себе ДАІ, а якість перевіряти орган захисту прав споживачів.
Чи вірно працює в таксі метрологічне обладнання, чи вірно видаються документи, чи споживач повідомлений цінником хоча б про те, які ціни використовуються в таксі. Оці речі мав би відслідковувати Держспоживнагляд.
Для Києва ж пропонують окрему процедуру. Дозвіл на перевезення має давати ще і місцевий орган. Разом із перевізниками визначать основні умови для отримання ліцензії, стандарти машин та вимоги до водіїв.
У разі підтримки цієї ідеї Київською міською державною адміністрацією вони самі готові інвестувати і в інфраструктуру, тобто створення мережі стоянок таксі, і в розроблення нормативно-правової бази, там наняти юристів, і готові долучитися до цього процесу.
Я особисто з свого боку декларував давним-давно те, що я готовий йти на любі документальні оформлення, на виконання любих правил, але я хочу, щоб на ринку всі працювали в одинакових рамках.
Службі таксі, якою володіє Олександр, пропонують взяти за основу їхні стандарти. Кожне авто тут перед виїздом миють, а технічний стан перевіряє механік. У машині навігатор, таксометр та термінал для безготівкового розрахунку. Перевіряють і водія. В нього з собою медична картка, страховка на транспортний засіб і пасажира. Тут вимагають навіть знати базову англійську, а київські дороги узагалі на зубок.
Є тести преступлень, і потім там кожний квартал здаєш тести на знання міста. З точки А в точку Б кратчайший маршрут і варіант об'їзду пробки, яка знаходиться там-то і там-то. Просто моделюють ситуацію, ти відповідаєш на запитання і говориш.
Розробники проекту «Київське таксі» пропонують, щоб в столиці був свій орган тестування водіїв на кваліфікацію. Буде у місцевого таксі брендовий колір і єдина тарифна сітка для всіх. А підконтрольність дозволить повернути містові втрачені кошти податків.
Якість послуг, які надаються сьогодні в Києві таксомоторними перевізниками, вона не відповідає ні запитам киян, ні столичному рівню, який повинен бути у столиці європейської країни. Дуже важливе питання – це, безумовно, доходи в місцевий бюджет, тому що як мінімум шістдесят-сімдесят мільйонів гривень недополучених доходів за рахунок тіньового бізнесу – це те, теж проблема, з якою треба нам упоратися.
Втілити задум можна за півроку рік. В ідеалі для столиці вистачить п'ятнадцять тисяч легальних таксі. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».